Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні поговоримо про захопливе астрономічне явище – велике планетарне з'єднання, яке відбудеться 28 лютого. Вважаю своїм обов'язком нагадати вам про цей магічний час, щоб ви не прогавили таку чудову нагоду отримати підтримку від Всесвіту. Пам'ятаєте, 21 січня ми спостерігали парад планет, коли 6 небесних тіл вишукувались в один ряд. Друзі, якщо ви пропустили це відео, обов'язково перегляньте його за посиланням. Там ви знайдете характеристики та опис планет, які будуть актуальними і для майбутнього параду 28 лютого. Цього разу до небесного хороводу приєднається ще один учасник – швидкий і невловимий Меркурій. Дякую, що хоч не ретроградний. Всі метеочутливі люди, до яких відношуся і я, тримаймося. Хто як рятується від натиску планет? Напишіть свої поради в коментарях. Це не просто собі планета. В астрології Меркурій вважається посланцем богів. Він відповідає за комунікацію, інтелект, торгівлю та подорожі. Що ж нам очікувати від цього меркуріанського впливу на парад планет? По-перше, посилення енергії спілкування та інформаційного обміну. Це чудовий час для навчання, переговорів, укладання угод та початку нових проєктів. По-друге, Меркурій може сприяти подорожам та переміщенням. Тож, якщо ви давно планували поїздку, зараз саме час її здійснити. По-третє, цей період сприятливий для торгівлі та фінансових справ. Якщо ви займаєтеся бізнесом, то можете очікувати на зростання прибутків та успішне завершення угод. Але Меркурій – це ще й планета хитрощів та обману. Тому варто бути уважними та обережними в спілкуванні з іншими людьми, особливо з незнайомцями. Не піддавайтеся на провокації та не дозволяйте себе обдурити. На жаль, не всі планети будуть добре видні неозброєним оком. Венера і Юпітер будуть найяскравішими, їх легко буде помітити на небосхилі. Марс теж буде досить помітним завдяки своєму червонуватому відтінку. А от для спостереження за Сатурном, Меркурієм, Ураном і Нептуном знадобиться бінокль або телескоп.
Найкращий час для спостереження одразу після заходу сонця. Знайдіть місце з відкритим горизонтом подалі від міських вогнів. Не пропустіть цю унікальну можливість побачити велике планетарне з'єднання. Це не лише красиве видовище, але й можливість відчути зв'язок з космосом та його енергіями. Парад планет – це не лише астрономічне явище, але й потужний енергетичний портал, який можна використати для здійснення своїх бажань. В попередньому відео я розповідала про практики, які можна проводити під час параду планет. Посилання на нього я обов'язково залишаю для вас. Ви можете використати цю енергію для залучення достатку, благополуччя, здоров'я, любові, чого завгодно. Сила параду планет підсилить ваші дії та прохання, адже будь-який ритуал, проведений в такий день, буде потужніший за рахунок космічних енергій. А чи вірите ви у вплив планет на наше життя? Буду чекати на вашу думку в коментарях. Та обов'язково переходьте на головне відео, щоб використати цей час як можна найліпше для себе. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних відео!